Всім привіт! Ось зробив на плуг таке долото, наварив. У попередньому відео, хто бачив, так, відійди. У попередньому відео, хто бачив, я показував, як зігнуло ось цей носик леміша. Була кам'яниста земля, люди попросили виорати. Так от, ну, не викидати ж мені його, а вже воно зігнуло, буде потім теж вигинати. Та й вирішив наварити таке долото. Знайшов я напильника старого, ржавого, вирізав таку частину та й приварив. Скільки тут? Сантиметра 2 виступає. Ось. Заточив я його. Так, сонце світить. Заточив я його з цієї сторони. Ну, так як точиться леміш плуга. Ось так. Ну, і вже пробував, ніби непогано виходить орати. Досить таки добре в землю заходить. Ось. Сам плуг такий собі по якості. Відвал 3 мм. Ось, а леміш десь, можливо, 4,5, можливо, 5 мм. Ось, ну, якби плуг такий собі, навіть вигини не плавні. Ось тут вигин, тут, бачите. Ось. Взагалі потрібно придбати хорошого плуга, міцного, якісного. А цей залишу на яку там, на кам'янисту землю або про всяк випадок. Так от. Ось так вийшло. Ну, в принципі, більше сказати тут нічого. Роботою зараз досить таки задоволений. Заходить в землю досить непогано. В кого такі бувають проблеми, або навіть не вигинає, а взагалі просто якби сточується сам носик леміша, наварюєте долото, або ж прикрутити можна на болти. Ось, і це буде навіть ще краще. Якщо у вас леміш дорогий, якісний, то краще прикрутити на болти долото, яке можна завжди замінити. Ось, і буде у вас плуг служити довго і якісно.